Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що цікавить дуже багатьох. І, до речі, ми вже неодноразово підіймали цю тему, тому що під час війни, війни вона стає надактуальною. Будемо говорити про е, насильство, будемо говорити про гендерне нерівненство, е, і гендерну нерівність і гендерне насильство. Ну, чому я говорю про це? Тому що в, наприкінці минулого тижня відбулася така прес-конференція, і, знаєте, зараз зацитую навіть, як вона називалася: «Жінки, мир, безпека, сучасні правові виклики, актуальні проблеми та рішення». Ну, ми звикли до того, що такі події зараз відбуваються, а до чого вони призводять, це найбільш цікавіше. Тому в нашій студії Алла Бочевар, виконавча директорка Благодійного фонду Військово-морських сил України. Вітаю вас, Алло.
Вітаю.
Дякую, що прийшли, і будемо говорити про, знаєте, ось таке поняття гендерно зумовлене насильство під час війни. Я ж е, е, трошки помилилася, тому що це все е, якось так е, озвучувати доволі таки складно. Тому хочеться, щоб ми, знаєте, на людську мову це перевели і щоб нас міг зрозуміти, ну, могла зрозуміти будь-яка людина. Гендерно зумовлене насильство під час війни – це насильство стосовно жінок, я правильно розумію? В першу чергу, так.
Е, так. Е, першочергово і жінок, однак це стосується і чоловіків. Звісно, що а, збройний конфлікт, війна надала свої жахливі корективи до нашої держави, і цей вид насильства, цей вид злочинів, він тільки а, посилюється в нашій державі. Більш того, виникають нові напрямки, нові види злочинів, як, от, наприклад, сексуальне насильство пов'язане з конфліктом, безліч інших. Тому, як ви правильно зазначили, минулого тижня ми провели досить такий серйозний захід, міжнародну конференцію, де ми зібрали і поважних спікерів, і гостей, і учасників заходу, щоб обговорити і не лише обговорити, а прийняти рішення і опрацювати спільні напрямки діяльності, щоб позитивно впливати на рішення цих проблем, які стосуються першочергово і жінок, ну і також чоловіків, звісно.
Угу. Да, я от дивлюся, от ви кажете про участь досить таких потужних спікерів. Це і справді, це не лише експерти були, це були юристи, і соціологи, і депутатки місцевих рад, і навіть заступниця голови Верховної Ради була, так, Олена Кондратюк?
Так, так.
Була і представники ООН, і курсантки В М С, до речі, теж Збройних сил України. Поговорили, я так розумію, що досить продуктивно, тому що ви залишилися задоволеною цією зустріччю, так?
Е, так, так. Звісно, наприкінці заходу ми е, Дійшли до консенсусу, була резолюція конференції. Кожна із спікерок і спікерів поділилася власним досвідом, здобутками, які вже є в цьому напрямку. Особливо мене порадували наші майбутні офіцери, дівчата, курсантки Інституту військово-морських сил України, бо особисто для мене була це досить приємна новина, які гендерні стереотипи вже розрушені в системі В М С, оскільки я працюю в благодійному фонду Військово-морських сил України, то це першочергова інформація є актуальною. Ну і, звісно, ми бачили певні зрушення, які відбуваються загалом в силах оборони в Україні. На жаль, другий рік повномасштабної війни, десять років з чотирнадцятого року, так вже, на жаль, йде ця проблема. А однак є зрушення, є позитивні тенденції в цьому напрямку, я маю на увазі гендерної рівності в системі сил оборони.
Ну, насправді ви так цікаву річ озвучили, про яку і так хочеться говорити. Оці дівчатка, яких стає все більше серед курсанток. Так, до речі, не лише вузів військово-морських сил. Я знаю, що дівчатка йдуть до військових академій зараз, дівчатка йдуть до поліції. Це не можна сказати, що радує. Ні. Але це, ну, мабуть, такий, знаєте, пов'язано із тим часом, в якому ми опинилися, і пов'язано з тими подіями, в яких ми опинилися. Насправді, дівчатка мали б мріяти про інше і йти зовсім до інших вищих навчальних закладів. Але вони йдуть сьогодні так, справді, курсантки, в мене навіть серед близьких знайомих є дівчатка, які просто свідомо сказали, що я хочу йти. І це поліція, і справді це військові, і це справді. Тобто це такий один перший ступінь для того, щоб зруйнувати ось цю гендерну нерівність взагалі-то. Я не знаю, добре це чи погано. Ну, мабуть, враховуючи час, це можливо і добре, але по факту, на мій погляд, це не дуже добре. Бо хотілося б, щоб жінка залишалася і могла змогу залишатися жінкою. А ми собі це зараз дозволити не можемо в повній мірі.
Повністю з вами згодна. На жаль, сучасні реалії диктують свої умови. І те, що ми зараз бачимо, дійсно великий тягар, який покладається на наші тендітні жіночі плечі. Наші жінки, вони і на передовій, і в тилу, і волонтерять на наших плечах, і родина, домашні справи.
Вони тягнуть дуже багато, так, насправді, так.
Цього від нас ніхто не забирає, на жаль. І ну, якось ми це все робимо. Гадаю, що в цьому вся наша жіноча сила, наша мудрість, це нам допомагає не лише вижити, але і бути продуктивними, давати користь і нашій родині, і державі. Ми з цим досить непогано справляємось. Ну, це, власне, моя думка. А щодо дівчат у вищих закладах вищої освіти, дійсно є тенденція на збільшення кількості серед вступників. Наведу приклад серед інституту саме В М С, це ну, конкретні дані, статистика.
Угу.
З дев'ятнадцятого року, на жаль, лише з дев'ятнадцятого року спочатку до військово-морського ліцею вже можна було вступати дівчатам. До цього це було заборонено.
Угу.
А на заході, на нашій конференції серед нас була Шевелінська Валентина, це курсантка третього курсу інституту. Вона була саме першою в наборі.
Угу.
Тепер вона навчається в інституті, проявляє дуже чудові результати не лише на рівні з хлопцями, навіть краще. А в навчанні, у здобутках, в науковій діяльності вона дуже чудово себе проявила як спікерка серед таких поважних гостей, учасників. Тобто це дійсно круті результати. А також серед дівчат була відібрана ще одна курсантка, яка проходила стажування в НАТО, в штаб-квартирі, і була безпосередньо учасницею брифінгу про стратегію і взаємодію Альянсу та України.
Угу.
Ще одна курсантка була і зараз перебуває в Італії а на стажуванні. Серед всіх курсантів була саме ця дівчина обрана. От, тому я вважаю, що наші дівчата в системі Сил оборони, в навчанні проявляють дуже е, високі результати. От, е, так, війна дійсно е, зобов'язує нас, мабуть, приймати такі кардинальні рішення. Не можу сказати, що професія військової, бути офіцером Сил оборони – це не жіноча професія. В більшості країн це є норма. І зауважу, що м- зараз в силах оборони шістдесят тисяч жінок, а, з яких п'ять тисяч вони знаходяться на передовій. І це найбільший показник взагалі по країнам НАТО.
Це величезна кількість.
Так.
Ну, тому що країни НАТО не стикалися з такою війною, так і насправді в них такого досвіду навіть не було. А наші жінки мусили брати зброю і йти навіть на передову.
Так.
А до речі, от цікаве ставлення чоловіків до жінок в армії. Знаєте, спілкуємося з військовими, спілкуємося, приходять і до студії, спілкуємося з нашими колегами, які наразі на фронті. А, ну так, з, мабуть, і з гумором кажуть, йди до нас. Але насправді, насправді, мені здається, що ну, як до рівних, мабуть, вже ставлення. Так, немає ось цієї гендерної нерівності, яка була от ще тоді, коли заборонено було дівчатам вступати до такого вишу.
Так, звісно, тенденції є на покращення. Ми вже бачимо, що є жіноча форма військова, жіночого зразка вже.
Угу.
Так, вже п'ятдесят тисяч комплектів вже до, до того ж Україна випускає, вітчизняні виробники, вже для дівчат наших, для військових є.
Спеціально так, шиється для, для жінок. Угу.
Зазначу, що і до навчальних закладів більше дівчат вступає, і є певні стигми, певні стереотипи, ну, трошки, так, але над цим працюють, з цією метою є радниці, радники з гендерних питань при кожній структурі Сил оборони. Є люди, які за це відповідальні. І саме спілкуючись в рамках своєї професійної діяльності і з військовими, і з військовослужбовцями, ці стигми, стереотипи, вони рушаться потроху, але вже є гарні результати. Це відчувається.
Ну так, серед керівниць в армії ще немає жінок, так, але я думаю, що із часом, ну, власне, можливо, можливо, їхня місія в іншому все ж таки, так, і не варто до цього прям йти. Але час покаже, я думаю, що із часом будемо розуміти.
Звісно.
Давайте торкнемося все ж таки ось такої складної теми, як гендерне насильство. Так? От якщо людською мовою, то це що?
Насильство проти ну, людини, будь-яке, так, звісно, так, так.
Будь-яке, правильно? Ми ж не говоримо лише про сексуальне насильство, ми говоримо про психологічне насильство, будь-яке, будь-який різновид, так.
Звісно, психологічне, фізичне, економічне також відноситься до цієї категорії, проти чоловіка, проти жінки.
Угу.
Як ми зараз знаємо тенденції, гендер є не тільки двох типів, так, а ще решта. От, тому ем, зараз те, з чим ми стикаємося, що є актуальним, це домашнє насильство, звісно, таке сексуальне насильство пов'язане з конфліктом, харасмент. Це досить таки нова тематика, але ми з коліжанками з коаліції тринадцять двадцять п'ять займаємося цим питанням, будуть нові розробки, проекти. Те, що ми відчуваємо в силах оборони, таке явище, воно є, але, на жаль, воно стигматизується і не всі дівчата про це можуть казати.
Угу.
О, тому нашою метою є підняття цих питань, а взагалі по гендерно зумовленому насильству, зняття стигми, ем, просвітництво, едукація взагалі жінок, дівчат, що е, про ці проблеми мовчати не потрібно, потрібно звертатися. Ми кажемо, куди конкретно звертатися, ділимось контактами і вже є певні здобутки і ем, вирішені кейси саме правового характеру з цих питань. Ну, ми, в принципі, займаємось.
Тобто це стосується в першу чергу саме дівчат, які сьогодні в Збройних силах України, правильно розумію?
Так, так.
Так, саме, саме у лавах Збройних сил України.
Так.
І там вони, можливо, і побоюються звертатися, там вони, можливо, і побоюються щось озвучувати. Так, чи вже є приклади е, успішних звернень?
Ем, саме ті кейси, з якими працювали ми, це по домашньому насильству, там, де є чоловік військовослужбовець, або навіть і дружина, чоловік служать.
Угу. Угу.
А, на жаль, війна, вона негативно впливає на психоемоційну систему не тільки військових, а й цивільного населення. Не всі люди, на жаль, займаються самоедукацією щодо м- спілкування взагалі, щодо е, сімейних взаємовідносин, які ми...
Угу. Можливо, не готові вчитися цьому, так?
Так, так, звісно, звісно.
То треба вчитися, треба розуміти, що треба вчитися і заново вчитися, можливо, якимось речам, а зізнатися собі в цьому, мабуть, дуже складно.
Цей факт, по-перше, і по-друге, ну, ми всі розуміємо брак часу. Якщо ми кажемо про родини військовослужбовців, служба, постійна втома, відчуття тривоги, напруження, ну, м'яко кажучи, не до того.
Угу.
Однак проблема є, вона не вирішується вчасно, тобто я маю на увазі, що невчасно ем, звертаються до психолога, до психотерапевта, і проблема як сніжником накопичується, накопичується, потім вже йде вибух.
Угу. Угу.
Або це як у вигляді може бути рукоприкладства, як варіант, або психологічне насильство, образи і тому подібне.
Угу.
У нас були кейси, коли як результат було або розлучення, або ми передавали пару в сімейну терапію і можна було стосунки врятувати.
Угу.
Знову ж таки, ми, команда психотерапевтів, вона вчить людей, що, перше, всі ми змінюємось, як адаптуватися до цих змін, так, як бачити вже такі, знаєте, моменти, де слід бути більш уважним, більш м'якішим, можливо, так, в спілкуванні, не підіймати якихось гострих тем, тобто варіювати по ситуації.
Тобто якось вчитися стримувати себе, мабуть, так?
Так, так.
Оце все. Або вже бігти до спеціаліста, який допоможе цьому навчитися.
Так. Так. Ми завжди кажемо в наших всіх заходах інформативного характеру, просвітницького характеру, що звернутися до психолога – то норма, що це не прояв слабкості, це прояв сили, сили духу, бо розуміння проблеми, що вона є, це вже п'ятдесят відсотків вирішення цієї проблеми.
Угу.
От. І як каже наш один із психотерапевтів Андрій Лайкін, Ланкін, це е, пробл-, е, психолог не працює з людиною, він працює з е, проблемою.
З проблемою, так.
Так, так, бо з людиною все добре. На неї тим або іншим негативним чином впливають обставини, впливає війна, впливає напруження. Тобто це нормальна реакція психіки. Ми всі не залізні, тому вчасно звернутися до фахівця це, ну, це необхідно.
Оце найголовніше, що мають запам'ятати, так? І в першу чергу це теж стосується військовослужбовців. Я розумію, що в них є певний такий, знаєте, момент, що вони сильні, вони мужні, вони незламні, вони не можуть дозволити собі емоції, вони не можуть собі заплакати. Не всі можуть, так, хтось може, і йому, мабуть, трошки легше. Той, хто не може, тому точно потрібно допомога. Потрібна допомога спеціаліста або, можливо, близьких людей, так, які могли б вислухати і дозволити емоції, дозволити поплакати, дозволити, від чого ставало б легше. Оце ті моменти, про які теж треба говорити. І а, ви правильно сказали, що з людьми все норм, не норм ситуація.
Те, що ми опинилися у війні, це ненормально. Не будь-яка психіка реагує на це, і в кожного реагує по-різному. Так? І як вона відреагує, навіть, можливо, ми можемо цього і не знати. Тому от для того, щоб цього не відбувалося. Добре, от ви поспілкувалися із досить такими серйозними спікерами і цікавими, які мають свій досвід. Так? До чого прийшли?
Ну, по-перше, ми серед учасників заходу не всі були між собою знайомі.
Угу.
Ця міжнародна конференція, вона стала свого роду платформою для, по-перше, обміном досвіду, по-друге, контактами.
Угу.
Наприклад, в тій або в іншій організації є ресурс. В одній брак ресурс, тобто ми можемо передавати кейс один одному, таким чином надаючи реальну допомогу, тобто на практиці.
Угу. От для чого потрібні ці зустрічі. В першу чергу, так, згодна.
Так, я особисто дуже проти, знаєте, такого тотального занепокоєння, яке відбувається в державі.
Угу.
Хтось стривожений, хтось занепокоєний, а комусь потрібно щось робити. Тобто я за практичний аспект в нашій діяльності.
Угу.
Звісно, інформування – це необхідно, як я зазначала раніше. Інформування населення, просвітництво, ми також для цього проводимо заходи.
Але цього замало зараз.
Так, так, для цього замало. Треба працювати з реальними кейсами, щоб люди і військовослужбовці, і цивільні не залишались один на один зі своєю проблемою. Тим паче, ну, як кажучи про нас, ми надаємо безкоштовні послуги для наших захисників, для їх рідних.
Саме ваш благодійний фонд, так.
Так, так. Ось щодо правової допомоги, раніше ми працювали на військово-морські сили, на наших бійців, однак зараз є така можливість, наш ресурс збільшено і ми можемо надавати правову допомогу взагалі по силам оборони. Тобто є, такі, є така опція, про це ми наголошували на нашому заході, тому серед присутніх організацій, громадських і міських, ми зазначили, що так, є така можливість, будь ласка, звертайтесь.
Угу. Угу.
Є наші соціальні мережі, офіційний сайт, контакти, тобто людина може написати меседж, звернення, і ми запрошуємо до себе в офіс і підключаємо того або іншого фахівця, щоб вирішити питання.
Тобто головне звертайтеся, так?
Так, так.
Головне звертайтеся, головне, знаєте, головне, щоб про це знали сьогодні. Чи от на ваш такий критичний погляд, достатня кількість сьогодні в регіоні саме психологів? Тому що ми, коли спілкуємося на цю тему, розуміємо, що а, можливо кожному другому, навіть цивільному, так, а можливо і кожному першому, а, з певним часом знадобиться психолог. Є невеликий відсоток людей, які можуть справлятися з цим всім самі. Ну, тобто певний час, тобто те певний час вони можуть, так, якийсь там рік війни пройшов, ось вже майже два роки війни, а потім психіка все одно здає. І все одно е, ти розумієш, що потрібна допомога. Я розумію, що ви займаєтеся саме військовими, так, військовими різних, а от хоча б на них сьогодні вистачає психологів?
в першу чергу?
Хочу сказати, що саме по Одесі, по регіону нашому одеському є брак центрів, центрів психологічної підтримки.
Угу.
Щодо кваліфікації психологів, то вже питання інше, тому що не всі мали попередній досвід роботи з військовослужбовцями.
Ну так, це ж зовсім інше. Пе Те Ес Ер – це зовсім інший напрямок психології, так?
Звісно,
Це ж абсолютно окремий напрямок.
Пе Те Ес Ер, контузія, як ми кажемо, все це вкупі з травмами з дитинства, такий відбувається досить цікавий коктейль.
Так.
І не кожен психотерапевт зможе владнатися з цими, з цим викликом, скажімо так, професійним.
Угу.
Тому є певний брак таких фахівців. В нашому колективі спеціалісти мали досвід роботи з бійцями ще з АТО, з тих часів, і тому у них вже є певні напрацювання і певний алгоритм дій, коли приходить до кабінету саме військовослужбовець.
Угу. Військовий. Угу.
Так, наголошу, мало центрів. Не лише для військовослужбовців, для цивільного населення.
Цивільних взагалі дуже мало, ще менше, ніж для військових, мені здається, так.
Так, так. І завжди, коли я присутня на тому або іншому заході, я наголошую, що для це має виділятися з боку держави фінансування. Це по-перше. З боку міжнародних організацій є певні напрацювання, однак, ну, на те, що я бачу особисто на півдні, це колосальний брак цих центрів. От. Як далі буде розвиватися ця ситуація, дуже цікаво, однак от по офіційним даним ООН надає порядка мільярд доларів на двадцять четвертий рік взагалі на підтримку України, і серед них також буде на підтримку населення. Маю...
Куди йдуть ці кошти? Де вони? Кому надає? Кому?
Будемо сподіватися, що вони дійдуть за призначенням.
Угу.
На підтримку населення, я сподіваюся, що будуть певні грантові програми, конкурси, які спрямовані на підтримку ментального здоров'я населення, бо це важливо.
Угу.
Повторюся, непроінформованість населення – це катастрофа. Люди й досі, ну, не всі розуміють, що потрібно звертатися. Ці цивільні, які не були на евакуації на протязі двох років, перебуваючи тут, під сиренами, під взривами, кожного дня бачачи будівлі, які в зруйнованому стані. У нас в Одесі ще, ну, у порівнянні з іншими містами, які взагалі в катастрофічному стані, ще виглядає досить, скажімо так, непогано, але щодня ми це бачимо.
Ну так, так.
Щодня це все йде на підсвідомість і потім...
І ти розумієш, що немає захищеного місця навіть в Одесі, немає захищеного будинку.
Так. Так, і саме для цих людей створення подібних центрів дуже важливо.
Так, тут згодна.
Ми можемо уявити, яка має бути потужна команда, скільки команд, скільки центрів. Тобто на, наразі цього немає. І це, це велика проблема.
Угу. Це при тому, що на двадцять четвертий рік, як ви зазначили, виділяється певна досить велика кількість коштів, так?
Так.
Ну, будемо сподіватися, сьогодні маємо вже лютий, так, на календарі. Будемо сподіватися, що, можливо, можливо, ця ситуація якось зрушиться з місця. І ви, з свого боку, я зрозуміла, з військовими, тобто ці потреби більш-менш закриваєте. Так, куди звертатися, якщо вас зараз чують, бачать, куди можуть звернутися? Військові і їхні сім'ї, це ж теж важливо, так?
Так, так, звісно, ми кажемо про цивільних, саме про членів родин військовослужбовців, це дружини, вдови, матері, діти, дружини полонених бійців, тобто досить великий, велика категорія людей, яка може звернутися саме, акцентує за правовою допомогою, правовою консультацією.
Угу. Mm, теж історія дуже так.
Це соціальні мережі Благодійного фонду Військово-морських сил України, офіційний сайт, є номер телефону.
Угу.
Ну, краще в особисті е, повідомлення ми направляємо форму для реєстрації запиту, щоб юрист, наприклад, або психотерапевт бачив проблему, з якою людина стикається.
Ну так, хто потрібен саме цій людині, так?
Так, так, так. Ми обираємо комфортний час для нашої сторони і для запиту, так, для людини.
Угу.
От, і все вже відбувається або в, локально в офісі. Є варіанти, коли консультація у нас надавалася і в телефонному режимі, в онлайн режимі. Тобто все індивідуально. Головне, щоб е, ітогом було, було позитивне вирішення того або іншого питання.
Ну так, головне, щоб ви зверталися, так? Головне, щоб якщо бачите проблему, проблему чи в своїх близьких, чи в своїй родині, чи з кимось із своїх рідних чи друзів, звертайтеся. Є благодійні фонди, ось благодійний фонд Військово-морських сил України, який працює для того, щоб допомагати. І справді, шукайте соціальні сторінки, так, шукайте контакти і звертайтеся, тому що замовчувати проблему в цій ситуації – це найгірше, що може бути. Алла Бочевар, виконавча директорка Благодійного фонду Військово-морських сил України. Ми сьогодні говорили про те, як протидіяти, протидіяти гендерному зумовленому насильству під час війни в Україні. Ну і зрозуміло, що тут є і багато інших цікавих аспектів, на які ж теж треба звертати увагу. Дякую вам за вашу роботу, за те, що прийшли. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося.